Так, друзі, ну і цього тижня Високий суд Лондона продовжує слухати справу Приватбанку щодо виведення капіталу колишніми власниками Ігорем Коломойським та Геннадієм Боголюбовим. Йдеться про багатомільярдні схеми виведення капіталу банку. Сьогодні вже як четвертий день триває перехресний допит. У справі фігурують півсотні компаній, яким банк надавав кредити. Новий епізод схеми відверто шокував суд. Мова йде про заставну нерухомість, під яку видавали мільйонні кредити. Наприклад, автозаправна станція у Полтаві, якої просто не існує, та напівзруйновані будівлі. За перебігом засідань суду уважно стежить наша колега, журналістка Анна Юрченко. Вона готова розповісти і нам деталі засідання, і свої власні враження. Анно, ми тебе вітаємо, то розкажи про ті емоції. Що тепер більше в Лондоні знають про Україну, якщо і справді багатомільйонні позики можна брати просто під повітря фактично?
Вітаю, колеги. Ну, хочу зазначити, що перш за все Велика Британія дуже підтримує е, Україну, і як я вже трохи подивилася наші включення, і багато людей дивляться нас, вони пишуть коментарі підтримки, і це дуже-дуже приємно. Отже, почну з головної інформації. Під час судового засідання стало ще відомо про один епізод великого шахрайства. Зі звітів експертів по оцінці майна стало відомо про оборудку, яка стосується А З С та нафтосховища, які були передані банку у дві тисячі шістнадцятому році з метою зменшення проблемної кредитної заборгованості банку. У звіті йшлося про детальний аналіз одного нафтосховища в Полтаві, і у дві тисячі шістнадцятому році це нафтосховище було передано з твердженням, що воно робоче і має значну вартість. На дві тисячі шістнадцятий рік його оцінювали у сто п'ятдесят мільйонів гривень. Як зазначив адвокат банку, сховище не працювало і, звичайно, не приносило прибуток. Більше того, як перевірили наші кореспонденти у Полтаві за, за зазначеною адресою, яка прозвучала у залі суду, такого сховища взагалі немає. Тоді експерт від опонентів Коломойського і Боголюбова, який проводив оцінку майна, зазначив, що заставою для кредиту, послухайте, виступали танкери з нафтою як сировина. Але по факту на місці танкерів з сировиною були розташовані сараї та покинуті будівлі десь на околицях Полтави. Їх вартість була значно їх вартість була значно перевищена. У відкритих джерелах ми змогли знайти ці будівлі, і я зараз прошу наших наших режисерів показати фото цього майна.
Так, ось саме ці будівлі, ці сараї, під які видавали мільйонні кредити. Фото цих сараїв і було продемонстровано у залі суду, і коли судді, адвокати, всі присутні це побачили, м'яко кажучи, у залі був шок та тиша. На цьому тижні суд продовжить перехресний допит сторін з експертної оцінки активів, а саме нерухомого майна. В рамках розгляду позову експерти надали як свідчення у справі свої висновки стосовно нерухомості, яку колишні акціонери Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов передали банку як ліквідне заставне майно. Йдеться про готелі, автозаправні станції та футбольний стадіон. Отже, на рахунок нафтосховищ та автозаправних станцій ми слухали напередодні. Так як я передбачаю, мова, можливо, сьогодні піде про цей стадіон та про ці готелі. Напередодні, е, е, так, е, про, е, отже, <laughs> буде продовжуватися цей перехресний допит. Я нагадаю, що у грудні сімнадцятого року Приватбанк розпочав провадження у е, Високому суді Лондона проти своїх колишніх власників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова, а також шести корпоративних відповідачів. Це три англійські компанії та три компанії, які були зареєстровані на Британських Віргінських островах, Заявляючи, що вони вчинили шахрайські дії та незаконним чином привласнили кошти банку майже на два мільярди доларів США. У той самий е, час суд видав всесвітній арешт е, активів на підставі наданих банком детальних доказів того, як колишні власники вивели кошти е, шляхом шахрайських транзакцій за допомогою підконтрольним їх компаній. Зі свого боку, обидва колишні акціонери відмовилися свідчити у суді. Вони наразі перебувають під санкціями. Колеги.
Анна, чи, чи відомо вже хоча б орієнтовний об'єм зібраних доказів експертами і а, чи є вже орієнтовний прогноз, наскільки затягнеться сам процес, скільки часу все це займе?
Ну, з моїх особистих джерел інформація, яка мені потрапила до мене про, е, е, про перебіг справи, е, про той time schedule, який зараз, зараз є. Зараз буде перерва у суді на два місяці. На цьому тижні це останнє засідання, і наступні засідання вони почнуться у листопаді. І вже як, вже як зазначено, вже як зазначено в цих, в цих документах, десь всередині, можливо, грудня буде вирок. Тобто ми почуємо е, якийсь результат. Обсяг роботи дуже великий, дуже багато матеріалів представлено у залі суду, і це складна економічна інформація, того, що вона стосується великих оборудків. Я хочу також зазначити, що вчора спілкувалася з колегами у залі суду, і вони говорять, що це просто Немислима велика кількість адвокатів, яка присутня на судових засіданнях, того що, як зазвичай на таких бізнес, бізнес-судах присутні до десяти адвокатів, а у залі суду їх було сорок. Тому ми розуміємо, наскільки прикута увага до цієї справи, і намагаємося все відслідковувати та інформувати вас.
Дякуємо, колего. З нами на зв'язку з Лондона була Анна Юрченко, журналіст, яка відстежує всі події у Високому суді Лондона, де продовжують слухати справу Приватбанка щодо виведення капіталу колишніми власниками Коломойським та Боголюбовим.
Знаєш, я тут теж подумала, що в мене у дворі є декілька покинутих гаражів. Може, і під них взяти собі якийсь кредит. Як думаєш, дадуть мені, чи все ж таки треба більш цікаві зв'язки мати?
Думаю, не дадуть. Не бізнесове в тебе обличчя, я тобі скажу.
Ох, отак, та. Ті- Тільки в Україні можна було собі уявити, що якщо ти маєш правильних друзів, то все в твоєму житті буде отак чудово.